Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Догори, догори.
А? О, я так не можу. Народився. Ще? Боже, я не можу. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився.
На пам'ять якийсь віршик.
Ой, радуйся, земле, син Божий, народився.
Ми прийшли сьогодні з цією колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою, бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя й радості для вас з неба посилає, щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році всі біди не знали, щоб було і світло, і газ, щоб ми працювали, нашу славу українську на весь світ підняли. Разом з нами до вертепу нині завітайте, колядуйте разом всі, як батьки колядували, щоб традиції святі внуки пам'ятали. Разом колядуймо, весело співаймо і рожденого Ісуса в вертепі вітаймо. Христос ся рождає!
Славімо Його! Весела новина, же панна чиста породила сина. Христос родина свободі, ангели грають, круля вітають, а все співають, пісенька мечтають, чуда чуда оглашають. Христос родина свободі, ангели грають, круля вітають, Пастирі співають, веселенька тренькають, туда-туда оглашають.
З Різдвом Христовим!
Віншую вас з цими святами, що Христос родився. Дякуємо Богу, що дав змогу в мирі і здоров'ї весь вік проживати і цих свят дочекати. Помолимось Богу, щоб дозволив нам в здоров'ї і щасливості ці свята відсвяткувати і до наступних дожити, щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс щастя і радість всій вашій родині, хай вашу хату все зло оминає, живім в мирі і злагоді, Христос ся рождає.
Славімо Його! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світу засіяла. Над вертепом звізда ясна, світу засіяла. Де Христос родився, діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився.
З Різдвом Христовим вас вітаємо! Щастя, здоров'я усім бажаємо. Прийміть, друзі милі, оці наші з глибини душі побажання щирі. Нехай вам Бог приносить усі благодаті, щоб усяке добро лило до хати, щоб здоров'я вам служило у кожній хвилині, щоб згода і любов цвіли у родині. Нехай Ісус, що народився і спочив на сіні, пошле мир, любов і ласку всій вашій родині. Христос народився!
Славімо Його!
Шибіжелі.
Шибіжелі до Вифлеєм пастежі, слава на високості, хвала на високості, а покой на землі. Слава на високості, хвала на високості, а покой на землі.
Веселіться, люди добрі, бо Христос родився, в бідних яслах Бог могутній, як дитя повився. Заспіваймо йому всі, принесімо дари, не прикраси золоті, не гучні фанфари, але віру в те, що Він Бог наш визволитель, і в покорі станьмо всі при яслах просити, помочі в невірстві нашім, вірної любові, сили пити з тої чаші, що Він нам зготовив. Колядуймо разом всі, цілим нашим краєм, і весело голосім: Христос се рождає!
Славімо Його! Нічка ясная, зорями світила, у Вифлеємі. Пречиста Діва сина народила, в яслах на сіні.
Пречиста Діва.
Пречиста Діва сина народила, в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава Богові, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава Богові, мир на землі, людям добра воля.
Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok, żeby rodziła pszenica, żyto i groch. Byłem w kościele, widziałem wesele, Panna syna porodziła, w jaseleczkach położyła. Maleńki Pan Jezus prosi kolendę, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віку. Амінь.
Pójdźmy wszyscy, pójdźmy.
Wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryi Mati Jego, powitajmy maleńkiego i Maryi Mati Jego.
A na ciomu słowie Duba.
Witajmy
A na
Визнаємо Бога в тобі, тобі народив tej nocy, Народив приносить,
І надається слово господарям того і дому. Прошу bardzo, скажіть нам тепер поздоровлень.
А що я скажу? Дуже вам дякую. Я аж балакати не одна плачу.
Співайте, ну не балакайте, співайте.
Не можу. Дуже вам дякую і бажаю вам того самого, що ви мені побажали зараз, щоб Господь вас обдарував на Новий рік і на миру нам, здоров'я.
Главне газу, главне газу.
Кота настрашили.
Ну, самі настрашилися. Нічого, переживайте. Добрий вечір. А на то, а на тому столі.
А на тому столі
Христос народився.
Славімо Його!
Тепер буде вік ходити від
Будемо просити.
По вам зараз.
Проживали і біди не знали. А Ісус мале дитя, благословить наше життя, щоб ми проживали і біди не знали.